Боже, очисти мене грішного і помилуй мене. Благословен Бог наш нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі, Царю Небесний, Утішителю, Душі істини, Іже везде єси і вся ісполняяй, Сокровище благих, жизни Подателю, прииди і вселися в ны, і очисти ны от всякия скверны, спаси, Блаже, душі наші. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші. Владико, прости беззаконня наші. Святий, посети і ісцели немощі наші, імени Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, яко Твоє є царство, і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Да воскресне Бог і расточатся врази Його, яко да біжать от лиця Його ненавидящии Його. Яко исчезает дым, да исчезнут, яко тает воск от лица огня, тако да погибнут грішниці от лиця Божия, а праведниці да возвеселяться. Господу помолимось. Господи, помилуй. Отче святий, врачу душ і тілес, послав єдинородного Твого Сина, Господа нашого Ісуса Христа, всякий недуг ісціляющого, от смерти избавляющого, исцели рабов Твоїх Юрія, Тетяну, Остапа, Захарія, Матвія, Івана, Галину, Лесю, Данила, Богдана, Ніну, Михайла, Святослава, Христину, Квітку, Оксану, Віктора, Маркіяна, Софію, Остапа, Марту, Юрія, Дмитра, Василя, Оксану, Володимира, Дмитра, Марту, Артема, Максима, Івана, Злату, Еліну, Юрія, Людмилу, Кароліну, Оксану, Віктора, Маркіяна, Софію, Василія, Степана, Ірину, Артура, Володимира, Давида, Дам'яна, Даниїла, Галину, Василія, Романа, Олександра, Арсенія, отця Стефана, Роберта, Ольгу, Данила, Петра, Ларису, Івана, Аллу, Варвару, Адама, Романа, Любу, Романа, Катерину, Галину, Василя, Тетяну, Максима, Раїсу, Катерину, Марію, Андрія, Ірину, Романа, Руслана, Ганну, Максима, Тетяну, Сергія, Ірину, Василія, Діану, отця Стефана, Світлану, Віктора, Сергія, Валентину, Ігоря, Ірину, Константина, Зоряну, отця Стефана, Олега, Олену, Анастасію, Євгенія, Іванну, Анастасію, Владислава, Олену, Наталію, Ореста, Марту, Давида, Христину, Галину, Ілью, Андрія, Ірину, Ярослава, Володимира, Антона, Зоряну, Галину, Василя, Діану, Анастасію, Івана, отця Стефана, Дмитра, Юлію, Тараса, Світлану, Віталія, Миколая, отця Стефана, Константина, Марію, Ольгу, Людмилу, Марію, Галину, Богдана, Ганну, Сергія, воїна Романа, Назара, Сергія, Петра, Андрія, Назара, Юрія, отця Стефана, Володимира, Ганну, Анну, Єлизавету, Олега, Марію, Михайла, Злату, Марка, Тетяну, Богдану, Олександра, Ореста, Барбару, Михайла, Яну, Вікторію, Марту, Альону, Андрія, Оксану, Ольгу, Богдана, воїна Георгія, воїна Вікторію, Анатолія, Тетяну, Іулію, Софію, Єлизавету, Миколая, Дмитра, Олега, протоієрея Стефана, протоієрея Павла, протоієрея Семена, протоієрея Василя, Ольгу, Сергія, Ольгу, Світлану, Антона, Нікіту, Віру, отця Стефана, Зою, Володимира, Лілію, Олену, Юрія, Ігоря, Наталію, Любу, Оксану, Андріана, Лілію, Емілію, Оксану, Роману, Надію, Лілію, Макарія, Дмитрія, Наталію, Ірину, Юрія, Ігоря, Наталію, Любу, Оксану, Андріану, Павла, Володимира, Романа, Романа, Ганну, отця Степана, воїна Василя, Наталію, Романа, Марію, Андрія, отця Степана, Тетяну, Ольгу, воїна Ігоря, воїна Олега, Дарину, Петра, Галину, Олену, Ксенію, Тетяну, Ганну, Юлію, Олега, Ярослава, Ірину, Мар'яну, Руслана, Ореста, Софію, Захара, Ульяну, Ярославу, Ганну, Анну, Марію, Ігоря, Володимира, Володимира, Любу, Вероніку, Іванну, Анну, Діану, Стефанію, Марту, воїна Андрія, воїна Віталія, Марію, Миколая, Софію, Зоряну, Галину, Юрія, Марка, Наталію, Олега, Оксану, Богдана, отця Степана, Марію, Володимира, Максима, Тараса, Андрія, Романа, Артура, Надію, Оксану, Михайла, Юрія, воїна Юрія, отця Степана, Ігоря, Галину, Андрія, Наталію, Богдана, Романа, Володимира, Романа, Мар'яну, Вікторію, Ніколь, воїна Володимира, Ростислава, Марію, Анну, Діану, Любу, Михайла, Василя, Матвія, Оксану, Галину, Богдана, Марію, Тетяну, Ярославу, Оксану, Єлизавету, Галину, Даниїла, Юстину, Ілью, Анну, Соломію, Олену, Олену, Христину, Юлію, Анну, Ганну, Дмитра, Макарія, Маркіяна, Стефанію, Катерину, Остапа, Марту, Юрія, Дмитра, Василя, Оксану, Володимира, Марту, Артема, Марка, Тимофія, Олександра, Ірину, Ганну, Ігоря, Ігоря, Андріану, Андрія, Наталію, Галину, Володимира, Юрія, Ігоря, Оксану, Віктора, Аліну, Марію, Тараса, Ірену, Евеліну, Віктора, Нікіту, Олега, Олену, Олексія, Світлану, Світлану, Михайла, Дмитра, Андрія, Наталію, Марту, Єлизавету, Олега і рабів Божих, Василя, Наталію, Анну, Тетяну, Ірину, Павліну, Ігоря, Марію, Вікторію, Артура, Іванну, Евеліну, Маркіяна, Ореста, Орисю, Ольгу, Ігоря, Марію, Ореста, Андрія, Вероніку, Анну, Діану, Софію, Марію, Михайла, Ігоря, Лілію, отця Стефана, Марту, Марію, Людмилу, Михайла, Івана, Ольгу, Христину, Анну, Марію, Ярослава, Галину, Ольгу, Ірину, Олену, Андрія, Максима, Валентину, Валентину, Анну, Андрія, Романа, <clears throat> о тілесної, душевної немощі, оживотвори їх благодаті Христа Твоїм, молитвами Пресвятої Владичиці і Приснодіви Марії, предстательстві чесних небесних сил безплотних, силою чесного животворящого Хреста, чесного славного пророка, Предтечі Крестителя Йоанна, святих славних всехвальних апостолів, святих праведних Ботицьких Іоанна, всіх святих, яко Ти єси джерело зцілень, Боже наш, Тобі славу посилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господу помолимося, Господу помолимося. Благословен Бог, благий врачу душ і тілес наших, іже і болізні наші, і недуги на тілі своїй понесе, Його же язвом ісцілихом, смертю смерть умертви, сущим во гробі живот даровав, же Лазаря із мертвих воскресив, помилуй рабів Твоїх, Оксану, Віктора, Маркіяна, Софію, Галину, Зиновія, Захара, Галину, Андрія, Володимира, Ірину, Василія, Степана, Ірину, протоієрея Степана, протоієрея Павла, протоієрея Василя, протоієрея Симона, Єлизавету, Галину, Даниїла, Юстину, Ілію, Анну, Соломію, Олену, Олену, Христину, Юлію, Анну, Ганну, Дмитра, Макарія, Маркіяна, Стефанію, Катерину, всіх тут присутніх, всіх вписаних, всіх воїнів, які захищають Україну. Якоже посітил єси тещу Петрова єдиним словом, нагнавый огонь, и неявима должника долг отпустивый, грішниці жені гріхов прощення даровавый. Ты убо многомилостивый Господи, каяйся злобах человеческих призри на ны и на рабы Твоя, и отжени от них главную болезнь, зависть же, тяготу, варь избави их от ужаса, изми от огня лютого дня и часа, и от очес злых человек, от біса полуденного, от всякого недуга и болезни, и отыми огнем, отжени недуг, воспоминающе пророчество Давидово, глаголюще: Помилуй мя, Боже, по велицей милости Твоєї, по множеству щедрот Твоїх, очисти мя от всякого беззакония, всяку лень, всякий недуг. Ты бо еси истинный врач душ и телес наших, Христе Боже наш, Тобі славу возсилаєм, Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Ще і ще з умиленням сердець наших молитвою оптинських старців до Господа Бога помолимося. Господи, помилуй. Господи, дай мені з душевним спокоєм зустріти все, що принесе мені цей наступаючий день. Господи, дай мені всеціло віддатися Твоїй святій волі. Господи, на всякий час цього дня всьому настав і підтримай мене. Які би я не дістав новини протязі цього дня, навчи мене прийняти їх зі спокійною душею і твердим переконанням, що на все є свята Твоя воля. Господи, в всіх словах і ділах моїх керуй моїми думками і почуттями. В всіх непередбачених випадках не дай мені забути, що все послано Тобою. Господи, навчи мене просто і розумно звертатися зі всіма домашніми і оточуючими мене, і нікого не скривдити. Господи, дай мені силу перенести утомлення наступаючого дня і всі події протязі дня. Господи, керуй моєю волею, навчи мене молитися, вірити, надіятися, терпіти, прощати, любити, дякувати. Амінь. Премудрость, прости, вислухаймо святе Євангеліє. Мир всім. І духу твоєму. Від Матфея Святого Євангелія читання. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі. Вонмім. Во время оно призвав Ісус обонадесят ученики Своя, даде їм власть над дусі нечистих, яко да ізгонять і ісцелити всякий недуг і всяку болізнь. Сия обонадесят посла Ісус, заповіда їм, глаголя: на путь язик не йдіте, во град самарійський не входьте, ідіте же паче к овцам погибшим дому Ізраїлю. Хотяще же проповідуйте, глаголюще, яко приближися Царствіє Небесне. Болящия исцеляйте, прокаженных очищайте, мертвыя воскрешайте, біси изгоняйте, туне приясте, туне дадите. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі. Слава Отцу і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Христос, істинний Бог наш, молитвами Пречистої Своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, святих праведних Боготецьких Іоанна, всіх святих помилуй, спасе нас, яко благ і чоловіколюбець. Амінь.